Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я вам зараз хочу дещо показати. Ви ще не бачите? А ми інколи можемо на це наступити. От тільки подивіться. Ви розумієте, що відбувається? Ой, дуже низько. Ви тільки подивіться. О, песик, привіт. Привіт. Так, така краса. О, здрасті. <laughs> О, все, побіг песик. А це взагалі унікально. Який тут ґрунт? Подивіться. Каміння. А квіточка, яка вона ніжна. Це вам ніщо не нагадує. Ну так. А йдеш і навіть непомітно. Зараз іду по справах, дивлюсь. Прибирають. Де вони це листя ще знаходять? Я не знаю, з осені начебто все прибирали, було чисто. У нас сьогодні такий сонячний день, хоча -1,0, але головне, щоб небо було мирним. Це головне. А я зараз хочу зайти в епіцентр, тому що начебто так все контролюєш, купуєш, щоб було. Закінчилися ганчірочки, такі мочалочки, щоб зі столу прибирати. Дещо хочеться вам сказати, але трішки пізніше. А зараз поки заходжу в наш епіцентр. Так, бачу ці. О, знижка. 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 Вау. Мені сьогодні пощастило. Це на це знижка.
Дом, ні. Це оце знижка. Все одно знижка. Як не крути, а все одно знижка. О, мені такі подобаються, тому що я вам зараз покажу. Я такі купувала. Коштують вони без знижки 59 гривень. Але не той фасон, як ото кажуть. Ну, мені не сподобалось. То нехай ці будуть. Візьму, скільки там, 3 штуки за 65. Добре, губки в мене є, а це якось так раптово закінчилося. Тому беру. Так, все, на касу. Дивлюся, набір чашок теж є зі знижкою, такі як подвійне дно там. Дві чашки 465 гривень. Келихи теж зі знижкою. О, гель для душу зі знижкою. З кавуном. У мене колись такий був. Вау. До речі, мені писали, вау, це не українське слово. Домовились. Я багато слів з інших мов знаю. Якби я не купила той, а я не жалкую, що я той купила, що я вам показувала, то я б купила зараз цей. Тим паче зі знижкою. Мені такий подобається. Так, поки Таня дійде до каси. <laughs> Вже насіння. Насіння так купила. Йдемо далі. Ви подивіться, яке у нас сьогодні сонечко. Сонечко. І відразу настрій покращується. Там десь горобці. Щось там балакають. Розмовляють. <laughs> Ще зайшла на базар, купила наше масло Магдалінівка. Робить 57 гривень, 82% жирності. Більше так нічого не буду. Зайшла до Олі, щось Олі сьогодні немає. Зачинено, хоча субота повинна бути. Ну, це таке діло. Я тільки що проїхала машина, і там пісня Дорофєєвої «Нехай пишуть, а ми з тобою щось їх там».
А ми з тобою їх все залишимо, а вони хай пишуть, да. А ми своєю дорогою йтимо, так. Ідемо своєю дорогою, впевненим кроком. Так, пішли. Пішли, пішли швиденько. Далі йду, а там грає чоловік. Щось давно його не було, українську пісню якусь. Але машини чух-чух-чух. І я не можу зрозуміти, що там, яку пісню він грає. О, перестав вже грати. От тільки, ану, якась одеська. Трам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. О, там трамвай поїхав. Там. Отаке життя в Україні. До речі, давно не було цього чоловіка. А зараз є. <laughs> А, це пісня «Горить, палає, техніка ворожа. Наша Україна переможе». Та так і буде. От. А ми йдемо з вами далі. На сьогодні такий сонячний день, хто куди, а я піду в сільпо. Це я дивлюсь, така риба, я ще ніколи такої не куштувала, без окулярів не видно назву, але взяла трішки, щоб спробувати. Так, щоб ви розуміли, тут її трішки на майже 40 гривень. Ну, таке. Ну, нічого. Спробую, хоч буду знати, що воно таке. Це я зайшла в сільпо, дивлюсь ціни на вершкове масло. І хочу сказати, що от я купую наше місцеве Магдалинівка, воно завжди свіже і економлю. І підтримую наших місцевих виробників. Це дуже і дуже важливо. Для мене це не то, що принципово, ні, але ну, чому б не підтримати наших? Так, тут, Таня, головне, не зупинися, іди далі. <laughs> Наскільки я обожнюю життя, ну куди ж ви так гарно сиділи? Калина там ще залишилася, і горобчики були. А вони взяли кудись, побігли ті горобчики. Сьогодні такі покупки, що потрібно, те і купувала разом з вами в Епіцентрі, це в Сільпо. Зараз скуштую, попробую, що там за рибка. За таке масло я вам казала, 50 гривень коштує. Я його вже і перевіряла, і все нам подобається, 57 гривень. І половинку хліба взяла.
Корюшка солона з олією без голови. <laughs> Приготувала тарілочку зараз. О, так сільпо, бачите, як запаковують, щоб не переливалося. Так, відкриваємо. Бачите, яка рибка. Зараз візьму одну і скуштую. Дуже ніжна. Кілька вона буде якось грубіша. А це дуже ніжна, ну, смачна рибка. Мені така сподобалась. І що хочу сказати вам стосовно вчорашнього відео за обновки і коментар стосовно про новини. Наталія написала, чи дивлюся я новини. І до чого тут мої обновки. Хочу сказати, що я новини всі чудово знаю. Я новини знаю не з марафону, не з телеграм-каналів, а безпосередньо, напряму, як то кажуть. Тому за мене ви не хвилюйтесь, новини я знаю. Але я про це не розповідала на своєму каналі, але слід про це казати для того, щоб у людей люди тебе чудово розуміли. Я не ображаюсь на той коментар Наталії, але було неприємно, але дуже було приємно. І я вдячна всім, хто мене вчора підтримав. Пам'ятаєте, я коли їздила нещодавно на річку, ну це півтора тижні по тому було. Що я там показувала? Річка. Мотивуючи відео таке на щось позитивне, лелеки, лебіді. І наприкінці відео я сказала про те, що за це життя, що я зараз маю, я дякую нашим найкращим. Це ЗСУ. І в мене було побажання, щоб ті, ну я там слово на букву К казала, П, від нас відчепилися. На то відео пішло дуже багато скарг за розпалювання ворожнечі. І Що я хочу сказати? Я не буду довго пояснювати правила YouTube і так далі. У мене вже є 2 попередження на каналі. Якщо буде третє, його заблокують. Вам від цього стане краще. Я розумію, що потрібно підбирати слова. На жаль, світ цього всього не розуміє. І пояснити йому з мого каналу я не можу. Тому, коли ви щось комусь хочете писати, спочатку подумайте, чи є в цьому сенс і кому ви пишете. Ви людину, яка намагається себе тримати в руках і підтримувати інших, я не буду далі казати. А якщо ви якійсь людині напишете, якій зовсім байдуже, тобто, що б ви не робили, це буде марна праця. Тільки іншим це буде байдуже, а інші <laughs> нічого, вони сильні і вони справляться. Знову рука заболіла тримати телефон в руках, то я так трішки. Головне поспілкуватися, добре, щоб ви мене почули правильно. Стосовно, знаєте, в мене вже такі думки були, що я знаю свій характер, що я не змовчу, все одно. І десь якось я то і скажу того, чого не слід казати, тому що я жива людина, в мене є емоції, і є злість, і як у кожного з нас. І вчора в мене була така думка створити новий канал. Скільки можна барахкатися, тільки-тільки він починає виходити. Я вам казала, що коли почалося повномасштабне вторгнення, у мене відео виходять кожного дня. І впродовж року я тільки про це і казала. Спочатку я намагалась пояснити, тому що я ж думала, що там теж люди, і з ними можна щось якось розмовляти. На той момент мені так здавалося. А потім теж були скарги і все. Я апеляцію подавала, потім про 8 років Данбілі Бомбас. Я перекручую слова, але це умисно. Потім тим щось намагалась пояснювати. Потім намагалась пояснювати, тобто я намагалась своїм каналом Ну, хоча б декілька людей, щоб щось змінилося. Але це марна праця. Марна праця. І потім впродовж тривалого часу мій канал був в тіньовому бані. Це було, я вже не пам'ятаю, приблизно півроку. Але ці півроку я знов кожного дня я випускаю відео, я вперта, я йду, я Таня, я Овен, і я себе не зміню. І знов, і знов. І тільки я бачу, що є якийсь результат. І знов скарги на відео. Я з Катюнею розмовляла. І кажу: Катюня, так і так. Вона каже: мама, тобі потрібно знайти якогось класного СММщика, який вчасно буде реагувати на, ну, там потрібно подивитися налаштування, потрібно вчасно відправляти апеляцію. Бо якщо прийшла скарга, і це ж не від однієї людини. Одна людина, якщо кине, це ж нічого, ну, це нічого. Ну, я так думаю. Там же ж... Так. Вибачте за таке нудне відео, але воно справжнє. Ось так. Так. На вуличці таке сонечко. І я знаю, що, можливо, пройде одна година, можливо, дві. Настрій в мене буде зовсім іншим. Можливо, я пошкодую, що я все це кажу. Але я це кажу. Це все по-справжньому. Тому дякую вам велике за те, що ви є. Бережіть себе обов'язково. Все буде добре. Різний настрій буває. Сьогодні так. А якщо сьогодні так, то завтра буде краще.